Друзі, всім привіт! Ви на каналі Pipl точка ю а, мене звати Юлія, і сьогодні поговоримо про нову лінійку вуличних датчиків від Ajax. Генії Ajax зробили для захисту сімей від грабіжників, різних диваків, у окремих випадках навіть від приходу тещі або свекрухи. Але я вам нічого не казала, це все матриця. Спочатку трохи очевидних речей. Можете телефон покласти в кишеню та чай піти зробити. Отже, Ajax Systems – це не просто бренд охоронної системи, а наше майбутнє на хвилинку. Це одна з тих компаній, яка поєднує в собі не лише передові технології, а ще дизайн, який впишеться в будь-який інтер'єр. Коротше кажучи, це такий собі айфон у сфері безпеки. Ну а тепер три вуличні датчики руху, які мають різні класні фішки, функції та дизайн. Який з цих палких охоронців вам до вподоби? Напишіть, будь ласка, в коментарях після цього відео. Усі ці датчики поєднує дещо спільне – функція виключення можливих джерел хибних спрацювань. Ну а якщо людською мовою, вони точно не зреагують на домашніх тварин. А це дуже важлива штука, слово мого вухатого Рудольфа. Першим подивимося двонаправний датчик DualCurtain Outdoor. Один корпус, два незалежних датчики у ліву та праву сторону. Дальність і напрямок зони детектування можете регулювати у межах п'ятнадцяти метрів. Для кожної сторони окремо. Це допомагає налаштувати датчики відповідно до архітектурних особливостей об'єктів та забезпечити точне виявлення загрози. Тобто зона детектування сягає тридцять метрів пильного стеження. З кожного боку датчик має по два незалежні інфрачервоні сенсори з унікальною оптичною системою. Якщо обидва сенсори з одного боку виявили рух, вуаля, і тривога вмикається. А помилкові загрози від пухнастих мафіозі мінімізуються. Для чого він підходить? DualCurtain Outdoor – це гарне рішення для захисту підступів до об'єкту. Можна, наприклад, поставити як на дворі, так і всередині приміщення. Тепер подивимося на комплектацію цієї моделі. Взагалі, три датчики за комплектацією майже однакові. Ну, по-перше, сам датчик. У нього зручна панель Smart Bracket для встановлення на стіні будинку або на паркані. Монтажний комплект кріплення, до речі, ми його дещо сховали, але він у нас тут також є. Попередньо встановлені елементи живлення сі ар сто двадцять три ей та інструкція. Зверніть увагу, що панель кріплення Smart Bracket має перфовану частину. Там, де є спеціальний фіксатор тампера, він потрібен для сповіщення, якщо нехороші люди спробують відірвати датчик від поверхні. Ось зверніть, будь ласка, це власне сам а, фіксатор. То якщо в разі відірвання вам прийде повідомлення про те, що хтось намагається його зірвати.
Датчик має четвертий кліматичний клас, що дозволяє використовувати у температурному діапазоні його від мінус двадцяти п'яти до плюс шістдесяти градусів по Цельсію та клас захисту корпусу ай пі п'ятдесят чотири. Вологість не має перевищувати дев'яносто п'ять відсотків. За передачу сигналів відповідає радіопротокол Jeweler. Він забезпечує двосторонній зв'язок між датчиком та хабом на відстані до тисячі сімсот метрів на відкритому просторі. Елементи живлення, до речі, споживають мало енергії, тому працюють близько чотирьох років. Спробуйте налаштувати DualCurtain Outdoor двома шляхами. Перший – це через перемикачі на задній панелі на етапі встановлення. Ну і в додатку Ajax, але на простих істинах ми зупинятися не будемо, а зараз трошки повернемося назад, а саме до задньої панельки. Отже, дивіться, для кожної сторони виявляються свої налаштування, певна магія. Спочатку перемикачі детекції в ближній зоні, ось зверніть, будь ласка, ближня зона. А верхній інфрачервоний сенсор датчика отримує додатковий вузький сектор огляду і низ відносно основного сектору. Сектор огляду кожної оптичної системи відхиляється від трьох градусів за горизонталлю. Повзунок налаштування дальності виявлення ви можете регулювати його від чотирьох до п'ятнадцяти метрів. Це є така собі штука, як система антимаскування. Просто уявіть, що ваш гарненький стильний датчик якийсь дивак хоче зафарбувати, завісити або розмістити якусь поміху перед його лінзою. Уявили? Ну і забудьте одразу, адже система антимаскування врятує від цих злочинних дій. Власне, наостанок, якщо коротко, цей датчик про унікальні оптичні системи, гнучкі налаштування зон детекції, ефективність у ближній зоні, стійкість до хибних спрацювань, монтаж без головоломок та інтуїтивне керування. Отже, перейдемо до наступного датчику Ajax MotionProtect Outdoor. А це вуличний датчик руху з двоетапним алгоритмом захисту від хибних спрацювань, імунітетом до тварин і просунутою системою антимаскінгу. Максимально надійне рішення для професійного моніторингу території. Він як перша лінія оборони вашого будинку, такий собі авангард під час битви. Його місія – виявити рух на підконтрольній території, ну і повідомити вас та надіслати сигнал тривоги на охорону централі об'єкта. Далі тривога буде передана на моніторинговий софт охоронної сигналізації, а також мобільний додаток. Дальність виявлення руху можна регулювати від трьох до п'ятнадцяти метрів за допомогою повзунка на задній панелі датчика. Налаштовуйте дальність коректно, щоб уникнути хибних спрацювань. Так, і ще про захист, власне, від хибних тривог. Зверніть увагу на два незалежні інфрачервоні сенсори.
сигнали яких аналізує двоетапний алгоритм Ліса. І щойно обидва інфрачервоні сенсори виявили рух, власне, програма здійснює майже миттєвий аналіз сигналів. Це дає змогу моментально відрізнити реальну загрозу від перешкод. А, до речі, запишіть десь на серветці, датчик працює тільки з хабами Ajax будь-якого покоління. А що ще таке розказати? А, наприклад, датчик має четвертий кліматичний клас. І якщо простіше, то він витримує температуру від двадцяти п'яти, від мінус двадцяти п'яти і до шістдесяти градусів по Цельсію та клас захисту корпусу ай пі п'ятдесят п'ять. Тож хай проблеми та негоди не роблять вам в житті погоди, як то говорять. Термін роботи від двох попередньо встановлених елементів живлення сі ар сто двадцять три ей до п'яти років. Ну і на десерт, як говорять, Ajax MotionCam Outdoor. Датчик руху з вбудованою фотокамерою для верифікації тривог. Дуже корисний пристрій і справжній вартовий вашої особистої галактики. Візуальна верифікація, зокрема, допоможе миттєво оцінити ситуацію, ну, наскільки все критично. Це збереже нерви не лише вам, а й патрулям охоронних компаній, які мчать на будь-яку тривогу, як справжні бетмени. Ну а потім згадують незлим тихим словом. MotionCam Outdoor розпізнає вторгнення на території з перших кроків та надішле вам анімовану серію фото. Так ви швидко зрозумієте, чи то злочинець, чи то ваша мама з консервацією, чи то друзі вирішили завітати до вас в гості. Ну, знаєте, таке також буває. Дальність виявлення руху можна регулювати від трьох до п'ятнадцяти метрів за допомогою повзунка на задній панелі датчика. Коректне налаштування дальності захистить від хибних спрацювань. Даний датчик також використовує протокол Jeweler, а про захист від хибних тривог завдяки двом незалежним інфрачервоним сенсорам ми вже розповідали вам раніше, як власне про такий страшний механізм, як Ліса. А захист від хибних тривог забезпечується двома незалежними інфрачервоними сенсорами, сигнали яких аналізує двоетапний алгоритм Ліса. Щойно обидва інфрачервоні сенсори виявили рух, Ліса здійснює кореляційний і спектральний аналіз сигналів, що дає змогу моментально відрізнити реальну загрозу від перешкод. А ось про що точно не казали, так це про встановлену у датчику ейч ді ар камеру з роздільною здатністю до якісних фото. Наскільки камера хороша? Ну, дивіться, камера MotionCam Outdoor робить два послідовні кадри з довгою та короткою витримкою. Процесор миттєво поєднує кадри, вирівнює баланс між світлими та темними ділянками, після чого стискає його для максимально швидкої передачі і вуаля! Ви маєте якісне фото.
Що треба, щоб датчики працювали? Ну, куди ж нам, власне, без централі Hub два, Hub два плюс або Hub Hybrid? Традиційно додамо, що датчик використовує протоколи Jewelry та I N S, а дальність двостороннього зашифрованого зв'язку між датчиком і хабом до тисячі семисот метрів на відкритому повітрі. Найцікавіше, як швидко ви дізнаєтесь про загрозу. Уявіть, що менше ніж секунда. На мобільний додаток та моніторинговий софт охоронної компанії приходить повідомлення про зафіксований рух. А перше фото ви отримуєте через дев'ять секунд. Не розгубіться, друзі. І не забудемо ще про таку фічу, як багаторівневий захист від саботажу. Ніхто не може непомітно вивести з ладу MotionCam Outdoor, навіть якщо система знята з охорони. Як це працює? Хм, це все круті сенсори маскування, які реагують на перешкоди, завішування та фарбування лінзи. Тож хай грабіжник сховає свої ганчірки чи балончик з фарбою до кращих часів. І, власне, про умови експлуатації вуличних датчиків абсолютно все стандартно. Повторимося, датчик має четвертий кліматичний клас, витримує температуру від мінус двадцяти п'яти до плюс шістдесяти градусів по Цельсію, клас захисту корпусу ай пі п'ятдесят п'ять. Для захисту сенсорів системи маскування від дощу та снігу передбачено спеціальний навіс, тож не забудьте, що вологість не має перевищувати дев'яносто п'ять відсотків. Ось такий собі топовий вуличний датчик, на відміну від своїх побратимів, він має камеру. Він легко встановлюється та налаштовується, тож не проходьте повз цього красення. А ще є модифікація вуличного датчика з камерою MotionCam Outdoor P H O D. Він робить серію фото за запитом користувача із мобільного застосунку Ajax, при цьому неважливо, який режим охорони. Ще можлива робота за сценарієм, це дає змогу створити алгоритм для датчиків руху з фотоверифікацією, за яким, власне, вони будуть робити знімки під час тривоги інших пристроїв Ajax. А, друзі, думаю, що ви вже зробили правильний вибір, я все бачу і впевнена, що у вашому кошику точно є хоча б одних із цих датчиків. Якщо у вас виникли запитання, залишайте в коментарях під відео, і наш відділ турботи про клієнта обов'язково вам допоможе. Залишайтеся з нами на каналі Pipl точка ю а. Слава зе ес у, що ми можемо знімати ці ролики про топові новинки від Ajax. А ви дивіться і робіть свою оселю безпечною, мирного неба та до зустрічі в нових відео.